Схему велосипедних шляхів Рівного презентують студенти Водника. Майже рік вони разом з викладачами кафедри міського будівництва і господарства проводили дослідження та визначали, де прокласти велодоріжки, щоб можна було безпечно дістатись до центру із усіх околиць Рівного.
Визначили місця, де найчастіше, ну, з найчастішим виникненням ДТП. Також було зафіксовано, що з 2006 по 2015 рік було три смерті зафіксовано. Та найбільша кількість ДТП припадає саме на вулицю Костромська, Київська.
Загалом розробили близько 15 кілометрів веломаршрутів. Продумали в проєкті велосипедного Рівного і встановлення необхідних знаків та облаштування парковок. До слова, сьогодні у місті таких вже є більше 60. Переважно знаходяться вони біля торгових закладів. Студенти ж пропонують облаштувати ще й криті парковки, де б велосипеди залишали на тривалий час.
Такими велопарковками доцільно облаштовувати адміністративні споруди чи промислові території з великою кількістю працівників або ж навчальні заклади з великою кількістю студентів, учнів, які можуть використовувати велосипед для пересування від місця праці або місця навчання додому.
Ознайомився із проектом велосипедних шляхів Рівного і міський голова Володимир Хомко зазначив, що дає можливість внести корективи в розроблені маршрути і велоактивістам. І вже по тому з міської казни виділять 1 мільйон гривень на облаштування одного велосипедного маршруту.
Ми вивісимо це на 3 тижні в інтернеті. Нічого ідеально немає. Додавайте до цього все, що ви мрієте, все, що ви хочете. Виберіть мені на ваш розсуд маршрут, який повинен стати першим. Зі всім атрибутом, але такий, який реально виконати. Ну, наприклад, якщо там треба десь горб зносити, там, тисячі, мільйони кубів землі, ну, очевидно, що ми це не зробимо зараз. Виберіть рекламний гарний маршрут через все місто, я додам ще півмільйона, мільйон на цей рік.
Ознайомитись із проектом веломаршрутів у Рівному можна на сайтах міського голови, Рівненського міськвиконкому, а також на сайті кафедри міського будівництва та господарства НУВГП. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».